Ну що, дівки, погнали дивитися, що ж я купила собі на день народження з Сефори. До речі, зацініть мій новий стіл за двадцять п'ять долярів з маркетплейса. І так, що перше я купила? Це гучівську пудру. Я на неї дуже довго дивилася і вирішила, що я маю все-таки її взяти. Мені тридцять чотири, я можу. Вона дуже легесенька, на шкірі взагалі ти не відчуваєш, що ти її намазюкав собі. Я навіть з тоном угадала, представляєте? Наступне це туш, теж гучівська. Скажу вам чесно, це найкраща туш, яка була в моєму житті. Тут я пробую гарно обклеїти кісточку, але в мене не виходить. Руки сраки, що ви зробите? Ще взяла, ось, бачите, підводка гучівська. Минулого разу мені її вистачило на дуже малий термін. Подивимося, як буде цього разу. Праймер. Я в минулому році купувала собі цей праймер і забула в Кракові, тому вирішила ще раз взяти все-таки. Кісточка. Як на мене, то вона трохи забагато набирає, а ще мені не подобається, що я оце пальцями лозю по тій кісточці. Але всі б'юти-блогери рекомендували цю кісточку, тому я її повелася. Цю палетку я не купувала, просто хвастаюсь, що вона до сих пор мене не кінчилась, їй, мабуть, вже роки три чи чотири. Далі тут кремчики були, але вам потім їх покажу. Ось цей агрегат, мені чоловік її дарував у минулому році, але щось я вирішила, що ви маєте знати, що в мене таке воно є. Щось воно робить на лиці, я потім розкажу. Далі, що ще? Я спробувала з Леді Гагиної колекції для лиця взяти білий карандаш. Непоганий. То дужки, які мені подобаються. Оце якась штука, що ти мажеш носи і він не жирніє. Та й оце таке, дівки. Все наступне в наступній серії. До побачення.